Усім привіт! В продажі Nissan Qashqai 2.0 дизель, автомат, повний привід, в гарній комплектації, на панорамі, на підігрівах. Також має парктроніки, омивач фар, такі фари, протитуманки. У нас він без піскострую. Пробіг даного автомобіля 275 тисяч. Ось він код для перевірки. 2008 року машина в гарному збереженому стані. Має зимові колеса шиповані 17 розміру. Дуже добрий ще стан резини у нас, що спереду, що взаду. Також тормозні бліни з мінімальною вироботкою. Кузов у нас без м'ятин, без глибоких царапин, в гарному збереженому стані. Він у нас семимісний, також має ззаді парктроніки, фаркоп, розетку, безключовий доступ, панораму, рейлінги, притоновані вікна по кругу зізаду заводським напилом, безключовий доступ, складання підігрів дзеркал. Також має датчик світла, датчик дощу, скло у нас без сколів, так само в доброму стані. По підкрасах у нас фарбована дверка і заднє крило. Зараз пройдуся прибором, все вам покажу. Так, ось такий у нас прибор. Починаємо з переднього крила. 105, 111, 89 оригінал. Ось ця дверка у нас так само перефарбована, як я казав. Це просто косметика без шпаклівки. Так, наступна дверка не фарбована. Оригінал. І це крило у нас перефарбоване так само. Чуть-чуть б'ється. В районі до 150 мікрон. Навіть не можу знайти місце. І це крило, і дверка. Так. Далі йдемо. Багажник, оригінал. Так, заднє крило оригінал. Дверка оригінал. Гарний колір металік. Гарно виблискує на сонці, гарно виглядає. Так, дверка. Крило. Капот. Оригінал. Так, криша у нас панорамна. Тут вже йде метал. Оригінал. Також без м'ятин. Все в доброму стані. Так, фарбоване крило і дверка водійська. Зараз переходимо до салону, покажу вам всередині стан. Ми маємо безключовий доступ. Зверніть увагу на стан салону. Весь в гарному збереженому стані. На свої роки гарно зберігся. Видно, що за машиною дбали, акуратно їздили за нею. Ось такий стан сидінь, бокова підтримка добра, не просижена.
Так само пасажирське сидіння в гарному стані, пластик не поцарапаний, не подертий. В автомобілі немає посторонніх запахів. Також є така панорама. Ось так відкривається скло на всю кришу практично. Ось таке у нас мультикермо, так само в гарному стані. Дуже здивований, що на такий пробіг машина гарно збереглася. Видно, що машиною дбали, обслуговували гарно. Так, ось так все закривається. Гарна велика простора панорама. Так, дзеркало з автозатемненням. Підігрів сидінь, управління повним приводом. Надійна коробка автомат, гідротрансформатор, ніколи вас не підведе. Так само двохзонний клімат-контроль, радіо, Bluetooth, все як має бути. Ось така у нас приборна панель. Так, це все сигналізує, що не бачить ключика. Вже такі у нас ключі. Пізніше зробимо невеличкий тест-драйв. Так, по машині зараз перейдемо до заднього ряду, покажу вам ззаді стан салону. Так, ось такий у нас задній ряд. Тут також все добре у нас. Нічого не поцарапано, вікна притоновані заводським напилом. Також додатково можна собі дотонувати плівкою. Ось такий стан сидінь ззаді. Місця ззаді так само достатньо, непогано. Так само є третій ряд, пізніше вам покажу. Тут у нас підсвіточка, вішачки, все як має бути. Потолок не прокурений, не подертий ніде. Все в збереженому стані. Ось так виглядає приборна панель з цього ракурсу. Машина дуже економна, легенька, м'якенька. Ідеально підійде для будь-кого, так само для міста, для бездоріжжя, адже має високий кліренс, повний привід. Так само автомат буде зручно їздити по місту і паркуватися, бо є парктроніки. Дуже практичний і гарний автомобіль. Так, переходимо до багажного відділення. Ось такий у нас великий просторий багажник. Третій ряд сидінь. Ось так легко складається. Так само ті сидіння відсуваються, так само складаються, якщо потрібно щось перевезти. Тут є також підлокітник, ремені безпеки для задніх пасажирів. Так, в комплекті у нас ось так можна ставити. Поличку таке, тримання, щось сюди положити, щоб не літало по багажнику. Дуже класно придумано. В комплекті у нас ключі, запаска є, корюки, все як має бути. Ось так. Ось так все відкривається назад. Можна назад сховати так само. Так, зараз покажу з цієї сторони. Тут так само все добре.
Наклон спинки так само регулюється, що було дуже зручно для пасажирів дальні поїздки. Так, тут у нас так само все добре. Сидіння так само в гарному стані. Так, ось тут ще дублюючий VIN-код. Наклейка є, бірка така. Ось так можете собі зафіксувати. Ось так все виглядає з цієї сторони. Фокусує. Так, ось такий у нас бардачок. Зараз переглянемо сервісну історію по машині. Так, ось така у нас тут документація. Ось це сервісна історія. Це усі відмітки про обслуговування машини. Собі поставте на паузу, зафіксуйте, заскріньте. Так само тут і тут. Останній пробіг був зафіксований 23 рік, 271 тисяча кілометрів. Автомобіль був недавно обслужений. Так, зараз заведемо мотор. Мотор вже заведений, точніше. Відкрию капот, покажу підкапотний простір машини. Так, ось так у нас виглядає підкапотний простір машини. Тут все сухенько, нічого не вимивалось. Добрий акумулятор недавно замінений стоїть, видно. Болти не кручені. Мотор працює чітко, рівненько, ніяких запотівань, підтікань нічого не бачу. Все тут добре. Так, зараз ще зробимо невеличкий тест-драйв машиною. Тут у нас стоять фари, такі білим світлом світять. Буде дуже добре освічувати вам дорогу вночі і в темну пору доби. Ось так ще раз покажу її зовні. Ось такий кліренс автомобіля. Дуже добре підійде для наших доріг. Машина м'якенька, повна довга, високий профіль резини. Буде дуже комфортно відчуватися їзда приємна цією машиною. Так, зараз зробимо невеличкий тест-драйв. Так, ось така у нас машина в їзді. Висока гарна посадка, гарна оглядовість. Коробка працює чітко, рівненько, гарно переключає. Тут гідротрансформатор, ніколи вас не підведе, буде дуже довго служити. Так само мотор тут мільйонник стоїть. При гарному якісному обслуговуванні так само буде дуже довго вам служити. Так, ось така у нас приборна панель, оберти. Так, зараз розвернемося. Так, коробка плавненько все переключає, як бачите. Ось такі у нас оберти.
Дуже динамічний автомобіль і при тому економічний. Так, панорама собі. Якщо сонце заважає, собі просто закриваєте її. Ось така шторка заїжджає. Так само клімат-контроль, Bluetooth, парктроніки. Все це надає комфорту в їзді цією машиною. Так само круїз-контроль, мультикермо. Ось так нас машина набирає. Це я так легенько нажимаю педаль. Отож, кого цікавить такі автомобілі, телефонуйте, приїжджайте на огляд, тест-драйв, місто Радивилів, Рівненська область. Також нагадую, можлива доставка автомобілів по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити автомобіль до вас додому. Машина повністю розмитнена, сертифікована. З машиною надаю весь пакет документів для реєстрації МРЕО. Тож підписуйтесь в групу Viber і Telegram канал. Посилання на групи залишу в описі під цим відео. Там публікую усі наявні автомобілі, які прямують з Європи або вже є в наявності в Україні. Тож всім дякую за увагу, до зустрічі.